А, Це стосується гри CashFlow. У вашій презентації вказано, що треба купити свою мрію та здобути плюс п'ятдесят тисяч пасивного доходу, щоб виграти. Але в інших правилах я бачив е, або-або. Це трохи ускладнює, що ви, е, щоб досягти перемоги. Що ви порекомендуєте?
Друзі, ну давайте звернемось до першоісточника, так? Тобто до Роберта Кіосакі, бо саме він створив цю неймовірну гру кешфлоу. В нас, в нашому просторі, є його перша гра з його особистим простором, яка приїхала до нас з Нью-Йорку. Це наш артефакт. І я вам обов'язково зроблю таку фото е, з правил, які є в цій грі, щоб ви побачили, як це відбувається. І в цих правилах написано, що для того, щоб виграти в гру кешфлоу, потрібно, по-перше, вирватися з щурячих перегонів і вийти в коло багатих. А по-друге, це виконати дві умови. Перша умова – це додатковий дохід п'ятдесят тисяч доларів пасивний чи більше. І друга умова – це стати на свою мрію, яку ви вибрали на початку гри, і купити свою мрію. Ті гравці, які виконують ці дві умови, стають переможцями, і вони у нас завжди отримують нагороду. Тому я вам бажаю в цій грі, неймовірно крутій грі CashFlow, стати переможцем, отримати свою нагороду і потім реалізувати це в своїм, в своєму найкращому житті. Дякую за питання і до нових зустрічей. З вами був Олексій Латенко.